Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот уцінку чоловічого термоодягу бренду C&A. У лоті 9 штук, 8 кофт та одні штани. Штани розмір L. Склад 100% котон. Всередині м'який начосик. Кофтинки. Таких у лоті 2, розмір XL та M. Склад 100% котон. Далі така кофтина з гудзичками спереду. Вона йде у розмірі від 3XL до M. 3XL 1, 2XL 2, 1XL, 1L та M. Зараз покажу. Це XL розмір. На рукавах манжети. Всередині м'який начосик. Лот коштує 970 гривень. Вартість однієї одиниці 108 гривень. Замовити лот можна у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую.